Всім привіт! В даному відео ми будемо замовляти свідоцтво про народження дитини, і ми це будемо робити онлайн, так як свідоцтва більше в роддомі не видають, і в принципі зараз для цього не потрібно нікуди ходити, нічого носити. Ми можемо все зробити самостійно, прямо з дому, і для цього нам потрібен тільки комп'ютер, інтернет і шістнадцятизначний код висновку, який має прийти матері в ес ем ес повідомленні на її номер телефону. І так, для цього ми будемо користуватися сервісом Дія. Як бачите, я вже знаходжусь на сайті дія крапка гов крапка ю а, а саме її під системою єМалятко. Заходимо до нашого кабінету. Для цього ми переміщуємося вверх справа, увійти до кабінету. Натискаємо. Далі нам потрібно авторизуватися, обрати спосіб авторизації. Як бачите, дуже ярко виділений спосіб авторизації з Bank ай ді. В принципі, він мені підходить і, напевно, він багато кому підходить, так як його так виділили. Також ми можемо авторизуватися з допомогою електронного цифрового підпису, що це таке, я вже розказував не один раз, як і отримати також є в мене в моїх відео на даному каналі. Ми будемо користуватися Bank ай ді, натискаємо «Увійти». Далі натискаємо стрілочку навпроти Bank ай ді ен бе у. Далі натискаємо на оцю стрілочку, випаде меню банків. Ви тут можете обирати Приват, Ощад, не знаю, як він буде функціонувати. Ну, Приват там точно є сканер ку ар коду, там все можна зробити. Але я обираю Універсал Банк, а саме Монобанк. Це банк, який, в принципі, мені найбільше підходить, тому я ним користуюся. Універсал Банк. Натискаємо кнопочку «Продовжити». Ми бачимо зараз на екрані ось такий ку ар код, який треба прочитати, відкривши свій додаток, в даному випадку Монобанку, тому що я обрав Монобанк. Тому я відкриваю на телефоні додаток Моно, заходимо в додаток Монобанк в даному випадку. Якщо вас цікавить також Монобанк, то далі я переходжу внизу справа меню ще. І тут є у нас сканер ку ар коду. Натискаємо, відкривається камера і ми зчитуємо наш ку ар код. Далі в банку, в своєму додатку банківському підтверджуємо те, що ви надаєте доступ до своїх персональних даних, підтвердити натискаємо. І зараз відбудеться авторизація. І ось, як бачите, підтягнуло наші персональні дані. Далі опускаємося вниз. Ставимо галочку «Даю згоду на передачу та обробку персональних даних». Натискаємо кнопочку «Продовжити». Ось і відбувається сама авторизація.
Далі нам потрібно ось тут під привітанням вибрати посередині послуги. Натискаємо на послуги лівою кнопкою миші. І справа появилася ось така колоночка з пунктами меню. І другий пункт зверху «Е-малятко». Це те, що нам потрібно. Обираємо «Е-малятко». Ліва кнопка миші, звичайно. Відомості про батька, так як я зайшов під батьком, звичайно. Зразу мене автоматично підтягнули як батько. У Ен Зе Ер не обов'язково. У Ен Зе Ер – це унікальний номер в демографічному вашому реєстрі. Пише, що не обов'язково, для чого він потрібен. В принципі, тут, як бачите, воно активне, тобто тут потрібно вводити У Ен Зе Ер, напевно, свій, і, можливо, тоді ви отримаєте У Ен Зе Ер для дитини. Зараз це не актуально, ми отримуємо свідоцтво, тому ми просто опускаємося вниз, натискаємо кнопочку «Далі». Е-малятко. І перше питання. Далі нам потрібно, як бачите, заповнювати деякі анкетки. Чи ви перебуваєте в шлюбі з матір'ю дитини? Я обираю так. Ми перебуваємо. Відомості про шлюб. Тут вам потрібно відкрити свідоцтво ваше про шлюб. І звідси потрібно переписати деякі відомості. Місце реєстрації, в принципі, тут область або місто Київ чи Севастополь. Я обираю Київ. Ми в Києві реєструвалися. Назва органу, це, звичайно, потрібно переписати зі свого свідоцтва. Зараз я хочу вставити невеличку ремарочку в дане відео, тому що не так все просто в Дії, щоб ви на майбутнє не лякалися, коли будете заказувати свідоцтво. Як бачите, ось мені прийшло повідомлення, де вказано, що мою заявку відхилено. Відхилено через те, що я не повністю вказав ДРАЦ, де був зареєстрований шлюб, і не повністю вказав місце, де був виданий мій паспорт громадянина України. Насправді я його взагалі не вказав, його Дія в мене підтягує автоматично, але прийшлось заходити в Дію і редагувати свої персональні дані. Там є така можливість, це ви можете побачити на інших відео. А після цього, в черговий раз, коли я попробував подати заявку, я зіткнувся з тим, що сервіс Дія працював неналежним чином, і ось можете почитати переписку мою з Дією. Тобто технічні у них також бувають збої, проблеми, які також не зразу вирішуються. Тому не все так просто, багато бюрократії, як ви бачите, залишилося, але все одно ми своє свідоцтво отримаємо обов'язково. Ну, звичайно, для того, щоб отримати свідоцтво про народження дитини, після відхилення мені прийшлось переподавати заявку. В принципі, я зробив все те саме, тільки РАЦ я ввів уже повністю там два чи три рядки, якщо я не помилявся, в свідоцтві про одруження, повністю до останньої букви все потрібно ввести. Ну і також змінив свої персональні дані в Дії. Що стосується видачі паспорта. Далі нам потрібно заповнити дату реєстрації. Дата реєстрації в самому низу. Не заповнюй дату народження когось із подружжя. Це дата реєстрації шлюбу. Місяць, рік.
Чи у вас різні прізвища? От у даному випадку дуже цікавий момент, тому що у нас так. Тому ми розглянемо саме даний момент. І в принципі він складніший, тому що якщо ви натиснете ні, то там багато деякі пункти, скажімо так, підтягнуться автоматично. У нас потрібно буде все заповнити, тому ми обираємо так. Натискаємо далі. А далі нам потрібно заповнити відомості про матір. Рекомендую відкрити краще паспорт. Паспорт матері, тобто паспорт вашого другого подружжя, вашої половинки. Ім'я по батькові. Це актуально ось зараз якраз відкрити паспорт, тому що по батькові можна там, звичайно, помилку зробити. Опускаємося вниз. Дата народження. Нижче. ай ді-картка або паспорт. У нас паспорт, серія, номер паспорту. На даному етапі Дія трошки тормозить. Напевно, у вас також вона буде тормозити, не лякайтесь. Дата видачі паспорта. Далі потрібно написати, ким виданий. Далі У Н З Р, який знову ж таки не обов'язковий, ми його знову пропустимо. Далі потрібно ввести, ну, по-простому І П Н, тобто ваш податковий номер. Чи, як ще кажуть в народі, ідентифікаційний код. Опускаємося нижче. Далі нам потрібно ввести актуальне місце реєстрації. І так, вводимо область чи місто Київ, місто або район. Ми натискаємо ось тут справа просто на випадаюче меню. В принципі, це все є, тобто вручну заповнювати не потрібно. І обираємо із запропонованого, шукаємо свій і вибираємо. Вулицю так само. Так, вулиці грузяться, є вулиці. Появилася наша вулиця, вибираємо. Номер будинку вже потрібно самостійно ввести. Якщо у вас приватний будинок, то обов'язково тут поставити галочку «Приватний будинок», тому що інакше воно буде від вас потребувати номер квартири ввести і далі не пропустить. Якщо квартира, то пишемо квартиру. Далі нам потрібно заповнити індекс. Індекс ми можемо просто загуглити. Також можна дізнатися, натиснувши тут. Це буде через Укрпошту, але це дуже довго. Загуглити швидше. Не забувайте, це все ми заповняємо про матір. Контактні дані також про матір.
Натискаємо кнопку Далі, попробуємо без електронної пошти. Електронна пошта обов'язкова, ось так. І так, ми ввели електронку, натискаємо кнопочку Далі. І далі саме основне – відомості про дитину. І перший пункт, який нам потрібно заповнити, це номер медичного висновку. Номер медичного висновку мав прийти матері по ес ем ес на її номер мобільного телефону. А саме ес ем ес звучить так: вам створено медичний висновок про народження. І далі пішли шістнадцять символів, там цифри і букви. І так, вводимо даний номер медичного висновку. Букви, звичайно, латинські, літери латинські. Бачите, що пише латинські, не українські, а латинські. Тобто англійські. Після того, коли ввели, обов'язково перевірте ще раз, тому що це дуже актуально. Ви можете назвати чужу дитину, тому обережно з цим. Змінити потім ім'я дуже складно. Пускаємося вниз. І після того, коли я ввів номер медичного висновку, нам автоматично підтягнуло вже дані про дитину. І дані, як я бачу, актуальні. Внести інформацію про дитину на підставі судового рішення це нам не потрібно. Тут ми ніяку галочку не ставимо. Нижче вже дані нашої дитини. Значить, я все правильно ввів. Опускаємося вниз. І найвідповідальніший момент. Ми вносимо персональні дані дитини. Після цього змінити вже нічого не можна буде. Ну, в принципі, змінити то завжди можна, але процедура дуже складна. Ми вибираємо прізвище. От якби у вас були однакові прізвища, якби у мене були однакові прізвища з матір'ю, то тут прізвище не потрібно було б обирати, воно б автоматично підтягнулося. А зараз мені потрібно ввести. Тепер, коли найвідповідальніша місія виконана, опускаємося вниз. Громадянство України, звичайно, так і залишаємо, натискаємо кнопочку Далі. Хоча ще раз перевіримо, чи все правильно. Все правильно, натискаємо Далі. А далі нас питає, як бажаєте отримати свідоцтво про народження дитини. І на радість у нас є два варіанти. Ми можемо все-таки піти в орган державної реєстрації актів цивільного стану. Це далеко, це незручно, мені цей варіант не подобається. Зараз нам додали варіант отримати листом. Оплату доставки сплачуєте ви. Окей, краще платити доставку, ніж ходити, стояти в чергах і собі нерви тріпати. Ми вибираємо листом.
Далі, звичайно, потрібно поставити галочку, що ви ознайомлені з публічною офертою. Хочете, можете ознайомитися за посиланням. Оберіть спосіб доставки. Оплата при отриманні. До відділення Укрпошти коштує сорок шість гривень, кур'єром за адресою коштує шістдесят шість. Мені до відділення Укрпошти найзручніше, тому що мене банально може не бути вдома, і тоді кур'єр може не доставити наше свідоцтво. Тому ми обираємо до відділення Укрпошти. Ввести ПІБ того, хто буде отримувати відправлення. Далі обираємо поштове відділення, область або місто Київ. Знову ж таки Київ. О, пропадає все. Сайт підвисає явно. Відділення. Давайте я почну писати адресу, і я думаю, відділення знайдеться. Да, сайт висить, дуже незручно. Хоча, да, пише, супер. І так, ми знайшли нашу вулицю. Все-таки можна вводити. Кнопочка далі поки що не активна, щось грузиться. В принципі, зараз двадцять два сорок три і сайт підвисає, дуже дивно. Не думаю, що зараз багато хто ним користується. Відбувається перевірка, просить почекати. Ну, чекаємо. І так, перевірка відбувалася кілька хвилин, але вже кнопочка далі стала активна. Я підніму вверх, подивлюсь, що вони так довго перевіряли. Ладно, натискаємо кнопочку далі. Знову підвисає, знову перевірка. Да, сервіс, звичайно, вони зробили потужний, но... Ага, хоче, щоб ми нажали ще раз далі. Ну, давайте натиснемо ще раз далі. І нарешті, нарешті, Укрпошту ми з посилкою ми розібралися. Оберіть додаткові послуги. Призначення допомоги при народженні дитини. Так, обираємо, ставимо галочку. Компенсація вартості допомоги пакунок малюка м-м, чомусь неактивно. Внесення даних дитини до реєстру пацієнтів, галочку, звичайно, хай стоїть. Реєстрація місця проживання дитини також обираємо. Присвоєння дитині унікального номеру запису. Ну, от бачите, ми не обрали, ми не записали ніде свій У Н З Р, і дитині також зараз поле неактивне. Ну, це не актуально, будемо робити, можливо, колись закордонний паспорт дитині, тоді отримає свій У Н З Р. Присвоєння дитині податкового номера. Так, галочку теж ставимо, це актуально, звичайно. Призначення допомоги на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, ну, наразі просто це не актуально. Так, всі послуги актуальні ми активували.
Опускаємося вниз і натискаємо кнопочку «Далі». А далі у нас реєстрація місця проживання дитини. Оберіть місце реєстрації за адресою реєстрації одного з батьків. І так, ми обираємо за адресою реєстрації матері. Угу. Ми ще підключаємо цей населений пункт до системи оплати. І зараз ми з вами бачимо черговий глюк єМалятка та Дія, тому що Київ уже давно входить до списку тих міст, у якому можлива онлайн-реєстрація дитини. Як я вам казав попередньо, я подавав заявку повторно, і в повторній моїй заявці, в подачі моєї заявки повторно, там місце реєстрації дитини за пропискою матері вже було доступне, тобто в Києві все доступно. Тому, я думаю, ви з таким, швидше за все, не зустрінетеся. Але, можливо, у вас будуть якісь інші глюки, тому задавайте питання під відео, буду допомагати, чим зможу. Ну, зараз у мене не залишається іншого вибору, як повторити крок назад і просто забрати галочку із реєстрації дитини, тому що мене просто далі не пропустить. Так, внесення реєстрації місця проживання. Значить, ми тут знімаємо галочку реєстрації місця проживання. Натискаємо далі. І наступний у нас пункт – реєстрація дитини в Державному реєстрі фізичних осіб платників податків. І тут уже можна зареєструвати за адресою матері. Але як така адреса реєстрації дитини проживання, тобто реєстрація проживання не виконалась, ми ж там галочку забрали, а для податків вона виконується. Цікаво. Ну, подивимося. І так, натискаємо кнопочку далі. Далі нам потрібно обрати, хто буде отримувати допомогу при народженні дитини. Допомогу при народженні дитини повинна отримувати та особа, той з батьків, хто йде в декрет. Це обов'язково. В даному випадку в декрет йде мати. Я думаю, в більшості випадків в декрет йде мати, тому хай так і залишається галочка на матері. Опускаємося вниз. Ось бачите, тут навіть оголошення: вкажіть отримувачем того з батьків, хто перебуватиме в декретній відпустці та її його особистий номер рахунку. Протягом трьох років отримувачу виплат буде зараховуватися страховий стаж. Ось так. І так, мати проживає за місцем реєстрації так. Як бажаєте отримувати виплати поштою на банківський рахунок, ми хочемо на банківський рахунок, ставимо галочку. Інформація про банківський рахунок, оберіть банк для виплати. Натискаємо тут галочку. Обираємо банк, обираємо банк Монобанк, Універсал Банк. Номер рахунку ай бан. Вказуємо ай бан. ай бан обов'язково перевіряємо. У нас все правильно, ми перевірили, натискаємо далі. Перевіряються дані, напевно. Перевірте та підтвердіть дані. І так, заява номер такий-то.
Все, далі нам потрібно підписати. Ага, у нас тут є багато сторінок. Можемо перевірити всі наші сторінки. Ще раз перевіримо дані про дитину. Все окей, натискаємо підписати та надіслати. А підписати нам потрібно з допомогою нашого електронного цифрового підпису. Тому у нас файловий ключ, все правильно, перетягніть сюди ключ або оберіть його зі свого носія. Ми згортаємо, перетягуємо. Пароль нашого електронного цифрового підпису. Пароль він створюється при тому, коли ми замовляємо наш електронний цифровий підпис. Підписати. І так, ми підписали заявку. І на цьому майже все. Але так як у нас різні прізвища з матір'ю дитини, то дана заявка буде надіслана матері ще для того, щоб вона підписала своїм електронним цифровим підписом. Це ота складність, одна з тих складностей, про яку я казав. Якби у нас було одне прізвище, то дана заявка вже подалася, і ми би очікували на свідоцтво про народження. А і зараз потрібно зайти під логіном матері в Дію і підписати також дану заявку. Все, що потрібно від батька, від одного з подружжя, ми зробили. І з боку батька в даному випадку ми просто будемо очікувати, коли з'явиться свідоцтво про народження дитини в Дію. Тобто воно має підтягнутися в Дію, а потім воно вже підійде поштою нам на Укрпошту відповідно. Тобто в даному випадку майже все. Зараз ми ще зайдемо в Дію під матір'ю і попробуємо поставити другий підпис, щоб повністю вам все показати. О, Евріка, ми нарешті зайшли. Маму прийшлося ще зареєструвати в Дії, це досить довго. Потрібно ввести всі дані, паспортні, адресу проживання і тому подібне. Але коли ми зареєструвалися і зайшли в Дію, то ось тут, у зверніть увагу, матері прийшло повідомлення. Тобто оте повідомлення про те, що матері надіслали заявку також для підпису електронним цифровим підписом, то цю заявку вони надсилають саме в Дії. Воно не приходить ні на телефон, ні на емейл. Оцю заявку для підпису електронним цифровим підписом вони надіслали матері в Дії. І саме в Дії, ось тут у пункті меню зверніть увагу, знаходиться посилання, за яким потрібно перейти і підписати заявку на отримання свідоцтва про народження дитини. Як бачите, підпишіть документ для реєстрації народження дитини. І так, переходимо за даним посиланням. Перевірте та підтвердіть. Та сама заявка. Як бачите, батько вже підписав, галочка стоїть. І ми також підписуємо дану заявку підписати та надіслати. Натискаємо. Знову те саме перетягуємо сюди ключ уже матері. Електронний цифровий підпис, пароль. І натискаємо підписати.
Нарешті ви успішно заповнили комплексну заявку єМалятко. Розгляд реєстрації може зайняти до однієї доби, в принципі, це дуже швидко, як на мене. Як тільки дитину успішно зареєструють, свідоцтво відправлять на вказану адресу. Розгляд інших заяв може зайняти до трьох днів. Тобто на протязі двох діб, це максимум, ми чекаємо на позитивний результат і на те, що нашу дитину зареєструють. Зрозуміло. Так, у матері у послугах пише, що ще нічого не замовляли. Давайте ми перейдемо до батька, який замовляв саме послугу. І ось у послугах, в замовлених послугах у нас є е-малятко. Як бачите, розгляд реєстрації може зайняти одну добу, як тільки дитину успішно зареєструють. Тобто ми заявку надіслали. Після того, коли ви е, надішлете заявку, спочатку буде таке повідомлення, яке я вам вже показував, а потім у послугах у вас має появитися, е, в замовлених послугах має появитися інформація про заявку, яку ви надіслали. Але ця е, заявка, ця інформація, вона появляється в того з батьків, який саме подавав заявку. Як бачили, подавав батько, і у батька ось вона появилася в матері в Дії, хоча матір також підписувала дану заявку, але в неї немає цієї заявки, інформації про дану заявку. І ось нарешті через кілька днів ми отримали свідоцтво про народження дитини. І так, як бачите, я зараз на головному екрані Дія. Тут нам потрібно перейти в наш кабінет. Ось тут справа вверху ми натискаємо на своє ім'я та прізвище. І ось в головному кабінеті нашому перша вкладочка, зверніть увагу, і останнє повідомлення від е-малятко, де повідомляється про те, що свідоцтво про народження готове. Також додам, що вже через п'ять днів я отримав своє свідоцтво фактично на відділенні Укрпошти. А що стосується Дії, то тут уже потрібно забивати вручну своє свідоцтво, серія, номер свідоцтва, і таким чином ми додаємо в Дію свідоцтво про народження своєї дитини. На жаль, автоматично воно так і не підтягнулося. Ось так, з горем пополам, з боєм, можна сказати, ми нарешті отримали своє свідоцтво про народження дитини. На цьому всім дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.